То гра, в котру можна грати вдвох. Карта страшного суду на РФ випадає. Карта страшного суду – це масовані обстріли. Плани та наміри. Щось, коротше,
Йой, ну що не можна, ви там не розказуйте.
пограємо в асоціації. Плани та наміри, котрі пов'язані з тим, щоб в саме серце. От в нас афірмації та робота з мисліформами. Закриваємо очі і уявляємо, що таке може бути саме серце
Таке, щоб аж Ленін вийшов подивитись, що там гепнуло, да?
Росії. Воно в правильному напрямку працюємо. Трійка мечів. Дуже болісно. Карта страшного суду, масованість. Ресурси, вплив, колесо фортуни в перевернутому стані. Там нещодавно скинули ціни на бензин в Україні, сказали, що великі. У наших сусідів є всі можливості крок за кроком наздогнати нас або навіть перегнати в вартості бензину на болотах. Тому що вплив активний, кажуть, що Сполучені Штати горять, Росія також горить, і вона буде горіти більше.